Про ціни на електроенергію. Від сьогодні починає таки діяти єдиний тариф на електроенергію для населення 4 гривні 32 копійки за кіловат. Новий тариф діятиме до кінця квітня 2025 року. Також відбулися зміни для індивідуальних та колективних побутових споживачів, чиє житло обладнане електроопалювальними установками. До 2000 спожитих кіловат на місяць діє попередній тариф – 2,64 за кіловат. Понад 2000 спожитих одиниць енергії будуть вже сплачуватися за новим тарифом 4 гривні 32 копійки за кіловат. Отже, давайте трошечки нагадаємо, чому іншого рішення ухвалити не могли. Тож рішення про підвищення тарифу на світло було вимушене і необхідне для того, щоб Україна не лишилася без електропостачання в умовах російських атак на енергосистему. Принаймні про таке заявив міністр енергетики Герман Галущенко. І за його словами, якби Російська Федерація систематично не руйнувала енергетичну інфраструктуру України, то тарифи поки що залишились би незмінними.